двадцять шість дівчат з більш ніж десяти регіонів країни взяли участь у тенісному турнірі у Рівному. Вперше за тривалий час на ґрунтових кортах у парку Шевченка відбулися рейтингові змагання другої категорії під егідою Федерації тенісу України. За словами судді і тренера Олексія Пролупщикова, для спортивного життя Рівного це значна подія, а для дівчат можливість продемонструвати свої вміння на фоні сильних суперниць.
Так як зараз у нас йде військовий час, дуже мало проводиться турнірів в Україні. І це у нас турнір, можна сказати, один із перших за останні, не знаю, може років десять в Рівному, іменно на цих кортах. Тому ми якби тільки починаємо вливатися в серйозні матчі, в серйозний, в серйозний теніс.
тринадцятирічна Ксенія приїхала на змагання з Хмельницького. Раніше дівчина вже перемагала та потрапляла у призи на обласних турнірах, а тепер хоче здобути рейтингові бали і заявити про себе на всю країну. Тенісистка спостерігає за виступами світових зірок цього виду спорту, надихається їхніми здобутками і прагне розвиватися.
Я не мала йти на теніс, я мала йти на інший вид спорту. Мене не взяли, і так я їхала, побачила теніс, і так і пішла. Я вже займаюся сім років, мені дуже подобається. Вот. Я прям зрозуміла, що теніс – це моє, тому що я дуже довго цим займаюся, мені це не надоїдає.
Змагання тривали упродовж трьох діб і відбувалися у форматі матчів на виліт, учасницям від дванадцяти до чотирнадцяти років. Для деяких тенісисток це один із перших статусних турнірів, інші вже мають досвід перемог на подібних змаганнях. Поки учасниці визначали кращу з кращих, їхні батьки, організатори та залучені у проведення змагань спостерігали за поєдинками з трибун.
На таких турнірах діти е, отримують потужні старти, щоб, щоб далі йти на розвиватися в тенісі, отримати міжнародні звання з тенісу.
Перемогу на турнірі у Рівному святкувала Уляна Петрук з Луцька, другою стала Дар'я Орел з Боярки, що на Київщині, а третє призове місце в активі харків'янки Аріни Завальної. Вже за кілька тижнів Рівне прийматиме і тенісні змагання серед хлопців. Організатори розраховують, що на турнір приїдуть ще більше учасників. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.